Шановні воїни-гвардійці, колектив Одеської гімназії номер вісімнадцять щиро вас вітає з тридцять четвертою річницею з дня утворення вашої легендарної частини тридцять дванадцять одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського.
Ви – гордість нашого міста. Дякуємо за вашу мужність, незламність та забезпечення спокою у наших оселях. Ми впевнені, ми під надійним захистом.
Дякуємо, що знаходите час для зустрічі, спілкування з нами. Завжди раді спільним заходам. Дякуємо за вашу відвагу, яка дарує нам можливість вчити та виховувати майбутні покоління.
Від усього серця ми бажаємо вам, щоб ворожі кулі вас минали, а удача завжди була поруч.
Щоб ви частіше посміхалися і знали, ми вами дуже пишаємося.
Бажаємо вам залізної волі, невичерпної сили та янгола-охоронця за кожним плечем.
Нехай ваші серця зігріває любов рідних. Ми віримо в вас, ми молимося за вас.
Слава Національній гвардії України! Слава Україні!